Які риси і моральні якості кандидатів в президенти ви будете орієнтуватись, коли обиратимете їх на найвищу державну посаду?
Ну, щоб слова не розходились з ділом, це насамперед. От, е, щоб е, турбувався про людей. О, е, ну, не так, щоб ми краще жили, як зараз, і вірили в президента.
Порядність, чесність, щоб був. Але це рідко зараз, мабуть, таке. Людина, яка йде до власті, вона говорить, що зроблю те, те для народу, а прийде до власті, їй не дадуть того зробити.
Я рахую, що в принципі всяка людина, яка добилася якогось, е, якогось результату в будь-якому випадку, в будь-якому ділі, тим більше в політиці, це є, е, людина користується своєю мораллю, своєю честю.
Ну, хліб — це завжди була політика, і е, людина в першу чергу потребує, не заплатить ні за комунальні послуги, ні за інші, а в першу чергу накормить себе і сім'ю. Виробники повинні розуміти, що е, в ринкових умовах не тільки може йти питання про підвищення цін, не тільки питання, що інфляція з'їдає, там все решта. Якраз таким самим моментом, вольовим моментом регулювання ціни ми примушуємо їх робити нові, ну, скажімо так, кроки в нових технологіях і нових пошуках нових сортів хліба.
Великі. Великі ціни на хліб.
Вони високі для вас чи е, взагалі?
Для мене, для мене ні, а для інших людей великі.
Пенсія досить низька і ціни, звичайно, великі на хліб. А люди зараз більше хліба їдять, ті, що особливо одинокі, які отримують дуже малу пенсію. Звичайно, ну вже мусимо миритися, як є. Надіємося, що, може, на майбутнє будуть <laughs> дешевше трошечки. Щось влада придумає для пенсіонерів.
Знаю, що, наприклад, нас зараз очікується дуже великий урожай, дуже гарний, і якщо така дійсно є можливість, то, звичайно, треба знизити, щоб люди все-таки могли трошки передихнути літні, бо всі ми будемо літніми людьми.
Хліб – найбільш вживаний продукт харчування, однак і зараз не всі люди можуть дозволити собі його купляти. З огляду на подешевшення хліба, сподіваємося, що він буде більш доступним для переважної більшості нашого населення.
Перевірка і попередні, і ця показала, що в нас на підприємствах торгівлі громадського харчування переважно порядок, а найбільше порушень виявлено під час перевірки ринків і риночків.
Чи проходили ви медогляд, перш ніж встати до торгівлі, і коли востаннє?
Да, це обов'язково. І останній медогляд проходився двадцять восьмого числа сьомого місяця.
Так, звичайно. Останній раз в травні місяці.
Виявили в минулому тижні і ще й медкнижку із підробленою печаткою міської санстанції для документів. Вона зовсім не така, як наша, хоча й кругла, от, але різко відділяється від нашої. Ну, це перевершили вже всі, як кажуть, допустимі е, норми. От. Ми занесли листа у міліцію. Я думаю, що відділ внутрішніх справ знайде, хто цим займається, тому що це набуло, мабуть, вже якогось масового поширення.
Будемо ставити, ну і по завданню Міністерства освіти на виконання цього указу, чіткі вимоги щодо забезпечення дітей формою з боку батьків і, значить, перебування учнів в школі лише в формі. З яких позицій ми виходимо? Ми виходимо з тих позицій, що кожна дитина не повинна виділятися одежею із золотими сергами, другим, третім, як дівчатка це роблять в школі. В школі повинні бути всі рівні, це раз. По-друге, це економічно вигідно. І по-третє, по санітарно-гігієнічних нормах, значить, ця одежа найбільше практична для перебування дітей в навчальному процесі.
Я думаю, що, мабуть, воно одинаково коштує, що того року, так і цього року. Мені здається, що ціни не міняються. Ну, може, там на які на гривню, на дві, ну, але мені здається, що воно більш-менш стабільно тримається.
Як на вашу думку, скільки необхідно затратити коштів для того, щоб е, зібрати усе відповідне для навчання дитині у школу?
Ну, якщо це враховувати і шкільною формою, і спортивною, взагалі оцими всіма, і шкільним приладдям, це, то, я так думаю, на мою думку, треба мати гривнів чотириста, мабуть, до п'ятисот.
Приблизно десь це треба гривнів триста, ну двісті п'ятдесят вже найменше.
Перш за все, як завжди, шкільна форма, ранець і шкільне приладдя. Ось це, певна річ, в якусь суму вильється.
Яка це сума?
Ну, я так орієнтуюсь, що на гривень, напевно, сто, сто двадцять, десь отак.
Такий ажіотаж, ну, може, хтось десь такі слухи запускає, що значно подорожчає брикет, поки такого немає. Ви знаєте, що це є державне підприємство і ціни регулюються обласною адміністрацією. Тут директор не має права встановлювати ціну, може тільки пропонувати. В минулому році виробило майже, чи випустило майже п'ятдесят відсотків торфобрикетів на Україні. І е, визнано Державною податковою адміністрацією в Україні одним із ста сумлінних платників податків.
В прошлый вторник я ходила в міську раду, там нуль вісімдесят окошечко є, запитувала, сказали, в понеділок точно буде вода. У мене в хаті хвора людина, я його маю підмити, помити і так далі. Кожен день я це роблю. Я в кружечку нагріваю води в чайнику, кружечкою ванну ношу і так роблю.
двадцять третій год живу в цій квартирі. Зразу такого не було. А зараз щораз хуже та й хуже. Вони щось там поробили собі якісь махінації, а люди страдають, а люди не мають навіть чим помитися цієї води. Грій нас. От добре, зламала руку, і що хочеш роби з цією водою.
А обіцяли понеділок, от сьогодні понеділок, що буде вода, тут її нема. А коли воно буде, ми самі не знаємо. І ніхто нічого не хоче сказати.
Е, Старші люди, і треба помитися, і треба е, щось приготувати. І час такий заготовок, що треба і помити. А ми хворі старі люди, в мене он які руки, і я змушена в холодній воді.
І має бути все державне. Приватне, от магазинчики приватні, ларьочки приватні. А те, що государственне, те мусить бути государственне. Я вважаю так, школи, сади, котельні і так далі.
Тільки власності громади, в приватну власність аж ніяк. А хто е, викуплює? Хто має в нас багато грошей? От вони і забирають котельню. Як вони потім будуть людьми маніпулювати, хто як хоче. Будуть люди як наймити. Схоче дасть воду, схоче не дасть воду, схоче підніме ціну. І буде кожен раз ціна зростати. Не, не по днях, як кажуть, а по часах.
Це залежить від людини. Як людина, чого вона е, хоче і що вона зробить. Все. Але що повинні діяти якісь закони. Е, Закони до нас є ко- для, для платників, що нам і відключають, і все. А для них нема законів. Вони що хочуть, те роблять.
Ну, знаємо, хто такий Кропива, і ну, взагалі щось показати конкретно про нього, ну, важко. Але і ждати, що скоро буде вода гаряча, мені теж здається, що не варто. Судячи з того, в якому стані шовковий комбінат зараз, який був, і судячи по, по тому всьому, можна дуже надіятися, що не, не, не скоро у нас буде гаряча вода.
Проходячи повз Луцький міський відділ, поставив предмет прямоугольної форми біля воріт міського відділу і повідомив сидячих людей на лавочці, що це бомба, яка має зірватися.
Міліція, ви відпочивайте, не вичворяйте.
Результат нашої роботи – це вилучення партії гральних автоматів в кількості двадцяти п'яти штук орієнтовною вартістю п'ятсот тисяч. Враховуючи повторюваність даного правопорушення, особи можуть бути притягнуті до більш сурової відповідальності, яка передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Фонарі будуть на Київському майдані до Дня Незалежності? Дерева не мають рости на криші. Ну, понятно. Але ростуть.
Поки сонце зійде, роса очі виїсть. Моя Люба каже, ну ж, правильно?
День Незалежності для кожної людини, яка поважає себе, поважає свою державу, розуміє, що це дуже велике свято. Ми до нього йшли віками, багато крові, багато поневірянь, і ми його маємо.
Ну, День Незалежності для мене велике свято. Е, Я завжди його святкую. Приходжу сюди на театральний майдан, е, беру участь в різних живих фігурах. Е, Так само обов'язково йду на, піду на концерт. А чи встигне влада з благоустроєм? Ну, я не знаю. Якщо постарається, мабуть, що встигне.
День Незалежності – це взагалі саме святе свято, яке має бути для кожного, хто поважає себе і поважає ту землю, на якій він родився. Я вважаю, що це свято одне з найгучніших повинно пройти і найтверезіших.
Стародавні глечики та глиняний посуд під ковшом екскаватора в прямому сенсі цього слова нищиться на очах. На Кафедральній тринадцять сьогодні розпочалися роботи. Не встигли копнути, як уже знайшли артефакти середньовіччя.
Зафіксували в ході земляних робот, робіт таку пам'ятку і призупинили роботи. Середньовічна кераміка. І, судячи по всьому, йде середньовічний об'єкт по стратиграфії.
Тобто, чи може бути таке, що роботи припиняться і вже не будуть продовжуватись?
Ну, чому вони будуть продовжуватись? Просто потрібно е, профінансувати археологічні дослідження. Ми дослідимо цю пам'ятку і далі замовник може будувати.
Це мій похресник. То мені повідомили, то я й прибігла. А де хлопчик? В лікарню повезла мама.
А що з ним, як він себе почуває?
Ну, не знаю, дзвонять, каже, просять, гроші треба.
Чула удар, чула удар, досить такий відчутний був, ну і вже бачила, як машина стояла. От. І потім бачила, як, як з'їжджав водій, з'їжджав з переходу.
Нога була сильно вся, вся закру... була дитина була боса, дитина була боса, е, перелякана, ступа була сильно порвата, м'ясо на, на нозі було порвате і нога була закривавлена.
Він щось кричав, швидка, він кричав. Кричав щось тут, швидка була. Він щось викрикував, все кричав, щось кричав, кричав.
І що, і викрикував, що я хочу йти, я хочу, я хочу йти, я хочу йти.
Відать, в стресі був, ну його не везли.
Дитину, дитину просто затримали, бо так як то могли, є серйозна травма. Водій намагався з'їхати з цього місця, попередньо кудись дзвонивши. Люди вийшли, дали з місця йому зрушити.
Його тримали, бо він хотів їхати.
Так як він вже хотів їхати.
Потім він шкурнув швидку, якось він швидку заліз. Якби не люди, він би втік. Ну, швидку він вже сів, я сам бачив, як він вийшов швидко, і люди зупинили. І вивели, і він зупинився.
З місця, де вдарив, він з'їхав, приїхав.
І вже прийшов слідчий, він там відводив щось, дзвонив, говорив, не знаю, що вони там говорили.
Мою думку, мені кажуть, що, що не є працівник правоохоронних органів. Бо він так він себе дуже трохи спочатку цинічно.
Так ніхто ж ніякого протоколу не складає.
І я, я, не, я не бачу, нема протокола.
Ніхто не малює схеми, ніхто нічого не міряє, ніхто нічого не робить.
Ні, схеми вроді в формі там щось роблять.
Не працюють, не видно. Скоріше
Півгодини ГАІ не було. Я позвонив в департамент ДАІ України, пояснив, що ні, я в департамент ДАІ позвонив, що немає ГАІ.
Три рази я дзвонив.
Вони зараз ми взяли номер машини по телефону і зробили шорох, і наїхало їх тут чотири машини. Всі приїхали, а швидка вже давно увезла, вони щось не хотіли їхати.
А через скільки, ви кажете, приїхав ДАІ?
Хвилин сорок.
ДАІ десь хвилин сорок. сорок, хоча їм їхати тут п'ять хвилин.
Три рази я дзвонив.
І казали, що хлопця збили, мали би приїхати за п'ять-десять хвилин.
Ми хочемо передати цей автомобіль на Айдар, і не просто автомобіль, а також і багато іншого. Ми якби вирішили придбати цей джип для того, щоб хлопці мали можливість швидко і якісно пересуватись в зоні АТО.
Це обов'язок, я рахую, кожного волинянина, кожного українця і кожного чоловіка насамперед.
Неодноразово вже приєднуємося до таких акцій. Ми не можемо стояти осторонь в даній ситуації, яка зараз утворилася в Україні. При мінімальних, як кажуть, ну, витратах, і ми з чим можемо допомагаємо нашим побратимам волинянам. Хотіли би, щоб прийшов мир на нашу землю.
Ми тут проводимо тренування час від часу. Коли ми заїхали, набігли на ту поляну, подивилися на це варварство, де спилені такі дуби по років вісімдесят, сто, сто п'ятдесят. І це просто нам дуже так воно було прикро і обідно, тому що століттями наші предки це берегли для нас, для наших дітей. І сьогодні, в той час, коли ми кров'ю заплатили на Майдані, коли сьогодні йде вроді би і війна на Сході, ми повинні якось берегти те, що хоча ми маємо.
Люди не хочуть їхати того, що вони приїжджають, але не купаються і назад їдуть. Вони не хочуть.
Що мішає? Що у вас тут?
Риба, ну у нас смердить просто.
От як їздять хлопці, кажуть, що плеває. Ну там, якщо місцями плеває, а в другому місці нема, значить що? Значить, електролодкою били.
І була велика кількість тих синьо-зелених водорослів в воді, ну то що зацвіла вода. А зараз, коли проїхати, все, вода перестала цвісти, і ми так розуміємо, що вони впали на дно, почали гнити, і цей різкий викид вуглекислоти, вуглецю, значить, і дав, і через що риба почала дохнути.
Ну, як це вже все сталося, це розказувала мама, що перезвонили до неї десь в годині другій ночі і сказали, що попали в аварію, але нічого страшного, Діма тільки зламав ногу, а нічого не кажіть, ну, що була аварія, там нічого страшного, щоб вони хотіли уникнути відповідальності і хочуть до сих пор. Оця тьотя сказала, що це бабуся, а вона ж йому не бабуся, сказала, що бабуся привезла.
Ну і ждали до останнього, поки вже Діми з рота кров не пішла.
І мене е, приводить в шок просто та думка, що дітям після такої страшної аварії не викликали швидкої. Оце, оце найбільше, що я не можу досі зрозуміти. Як можна після того, коли машина розбилася, коли діти прокотилися не знати там скільки метрів, як можна не викликати швидкої, не знаючи, що робиться в них всередині.
Десь біля дванадцятої ночі. Я так, може, від одинадцятої до дванадцятої, ну, в такий час, від одинадцятої до дванадцятої.
шостого числа це було, так?
Так.
Вони звідкись їхали, хлопці, чи кудись?
З, пол... з гіркої полонки їздили до дівчат.
Ага.
Їхали назад. Син мені подзвонив, що цей внук розбився, я поїхав, ми <laughs> зразу сусіда покликали, поїхали. Всі вони, слава Богу, живі, здорові були, всі зі мною розмовляли. Діма, хай йому там буде царство небесне, ще розказав всіх, що кому є. Бабуся Валя, ви не переживайте, у нас тут абсолютно нічого страшного нема. У мене переломана нога, показав де, Ігора струс мозку, а цьому Олегові взагалі нічого. Він каже, відбувся тим маленьким іспугом.
Відмовився їхати в лікарню. От, то він пішов до сестри. Ну, його викинули тут, як на Рованці їхати біля могилок, на тому повороті. На, мала живе на Ге Пе Зе тут, біля, біля А Т Б мала живе, там знімає квартиру, а його просто, він відмовився їхати в лікарню, його висадили, відкрили машину, будь ласка, йди куди хочеш.
Тобто він Е, Слухайте, я правильно розумію, він був, в нього теж травми були, втратив свідомість, все.
Так, були, так, була, були травми голови, було вухо синє, аж чорне було вухо, одна сторона була зовсім, тут був сильно побитий.
Ага. Ага.
Він троє суток тако спав, нагнучки, видно, щось боліло, ще й добре боліло.
Ага.
Отут над носом в нього геть тако вибито, ну, є навіть шрам, видно, що воно геть так відклеєно було.
Ага.
Та, наскільки я не бачила тієї рани, мені не, він не показав.
Угу.
Наскільки моя дочка розказувала, він як прийшов в квартиру, каже, він весь був в крові.
Такий нюанс. Я чула, що зразу не повідомили лікарям про аварію. Сказали, що хлопчик впав з велосипеду.
Да, сказали так.
Чому, чому таке рішення було прийнято?
Ну, може, в шоці, сказала так. Не знаю чого.
сьомого липня близько часу ночі, нуль сорок п'ять, в лікарню був доставлений мужчина, сімнадцяти, хлопчина сімнадцяти років, який був доставлений транспортом родичів.
З ним не було родичів, з ним були чужі люди.
Були, можливо, чужі люди, я ж не був присутній при цьому, і був доставлений хлопчина сімнадцяти років в нашу лікарню. З е, слів Того, того хворого та зі слів його супроводжуючих, травму отримав шляхом падіння з велосипеда.
Він казав своїй мамі, то з маминих слів, він казав: мамо, каже, як мене везли в бусика, мене дуже тушнило, каже, я думав, що в мене всередині все повідлітає. А як мама запитала, як тебе везли, що це, ну, як в машину тебе садили, він сказав, що взяли під руки його за ноги і положили в бус. І так його везли. І от в нього були болі, і на те ніхто уваги не звертав.
Знаєте, якби, боронь Боже, він був помер на другий день, да, я розумію. Ну, на п'ятий день я цього не розумію.
Розумієте, це не аварія вбила Діму. Діма був живий, все. Просто треба було подзвонити е, в швидку або просто сказати правду. І все. Оце два слова сказати, і все, він би жив далі.
На даній території були проведені масштабні осушувальні роботи. Ще в шістдесяті роки минулого століття на території Копаївської осушувальної системи. Загалом з п'ятнадцятого року в нас є катастрофічні такі аномальні, будемо так рахувати, літа, от, цебто дуже м'які зими, недостатня кількість опадів і аномально спекотні літні періоди.
В силу того, що у нас є ухил, де навіть рельєф на Білорусію, у нас всі води практично течуть в сторону якраз Білорусі. Уже в силу рельєфності ми поверхневі води туди скидаємо.
Весь регіон, який знаходиться в межах впливу Хотинського кар'єру, знаходиться під загрозою. В чому це вираз? Перше, поміняється гідрологічний режим. Тобто вода опуститься, можуть загинути дубові тварини, птахи, земноводні. Цей кар'єр якби перешкода міграційним шляхам. Ясно, що вони будуть гинути.
Знаємо тільки, що ці всі озера карстового походження, в пустотах ці озера. І якщо е, потягне рівень кар'єр, потягне воду всю, не будуть цих заходів, то, то тоді через ці пустоти вода піде з кар'єри і осушиться ці озера, будуть міліти і, виходить, деякі взагалі не дуже які глибокі можуть бути в болото.
Для того, щоб добути пісок, рівні там, в тому кар'єрі, на початок робіт сягали один-півтора метра до поверхні землі. Коли починають добувати нижче пісок, вони ставлять насосні станції і ту воду понижають, тому що туди ж не заїдеш, вони добувають це відкритим способом, тобто не шахти, а відкритим способом. І коли глибший канал, вони мусять відкачувати насосними, вони насосами відкачують воду в річку.
Кінців дорога виходить така, що тут вода вже біля нас. От, бо там саме низьке місце. От у нас в'їзд в гараж от звідти, от так далі там трошки.
Ми вже був один раз е, така злива була, е, що ми, мене не було вдома, чоловік уже тут бігав, не знав, що робити. В нас затопило підвал, гараж, е, все затопило, прийшлося викачувати воду.
По-нормальному, щоб його тут зробити, треба робити лівньовку і приєднуватись до тої лівньовки, що йде там по Говорову, здається. <clears throat> Там глибина, то глибина десь приблизно вісім-дев'ять метрів. Тут колись Крась був, він порахував, що це десь там двісті тисяч чи триста тисяч на три будинки ніхто там давати не буде.
За цей період, за три роки, ну нічого не змінилося, хоч нам в вісімнадцятому році обіцяли, що щось зроблять. Вот. І виходить, що за цей період, ну, з такою багнюкою жити неможливо.
Далі оголошується тендер, тому що ну, сума однозначно буде більше ніж п'ятдесят тисяч гривень. Тендер триває два тижні, і десь на початку вересня ми зможемо приступити, там, я думаю, що за тиждень зробити вашу кришу. І разом з тим подумаємо про водовідведення.
Що дуже сильно гуде оцей вентилятор. Одна із якось зараз то вже так вони трошки притишують. А то перший раз, як вони його включили, якась субота була, не пам'ятаю тільки яка. О, то гуло тако, в суботу цілий день, в неділю цілий день і в понеділок півдня. І гуло ще з такими завивало. Бо от у-у-у, як сирена грає. О, що не і, і гуде так, що і зараз вон, що не можна всидіти в хаті.
В мене виходить балкон на кришу, це не біля самого цього. Шум вночі низькочастотний, бо я сам електрик, інженер-електрик, він такий, що, вибачте, заснути не можна. Це, по-перше, є порушення всіх норм для жильців, раз. По-друге, вони, коли навіть ставили, я запитував, яка потужність має бути цих всіх установок і тому подібне. Вони поставили установки, що у нас навіть вибухнув трансформатор. Вибухнув, натурально, ми лишилися без світла. Це місяць назад. Потужність цих кабелів не є навіть для того всього обладнання, що воно є. Вони елементарно для того, щоб запустити. Якщо вибухнув один трансформатор, вони зараз переключились на другий, так же само чекає нас і той другий трансформатор. Це, ну, природньо, бо комунікації в нас старі.
В хаті дуже шумить, дуже. Я вже не кажу, що треба форточку відкрити, це вже про це не говориться. В хаті іде шум. Я кажу, що я змушена, в мене спальня тут, я змушена тепер залишити ті кімнати і перейти в зал, тому що тут неможливо бути. Вони мені пояснили, що має бути, вони, значить, зроблять комісію, яка, значить, перевірить оці децибели, скільки їх є. При нормальній, наскільки мені пояснили, не вони, має бути сорок децибел. Я вам кажу, що це був жах. Це на третьому поверсі оці двокімнатні квартири, які збоку, вони теж жалілися, що в них цей шум іде.
Я зафіксую для вас звернення з приводу того, що е, нам занадто шумний кондиціонер.
Угу.
Розгляд звернення до трьох робочих днів.